Кожен з вас, напевно, мріяв про придбання класної машини, люксових шмоток та саме нової техніки Apple. Кожен з вас колись задумався, а як люди взагалі заробляють такі гроші, і при цьому всьому їхні руки залишаються чистими, як в прямому, так і в переносному значенні.
Чесно кажучи, я сам колись думав, що всі ці історії про легкий заробіток – це або обман, або давно щось неактуальне. Поки не спробував сам і не відкрив для себе топ п'ять способів заробітку, якими я поділюся в даному відео. Перший спосіб заробітку – це американський YouTube. Суть у тому, що ви створюєте канал для англомовної аудиторії, наприклад, для глядачів США або Європи. Реклама там коштує значно більше, ніж на українських каналах, тож і заробіток може бути значно вищим. При цьому не обов'язково показувати своє обличчя або записувати свій голос.
Можна робити контент, знімаючи файти в іграх.
Або ще можна використовувати штучний інтелект, щоб генерувати текст, а озвучку робити закадровим голосом. Зараз більшість так і робить. Все це можна робити, просто сидячи вдома, маючи лише ноутбук і інтернет. Якщо канал вистрілить, він може стати надійним пасивним доходом. Так, а тепер переваги та недоліки американського Ютубу. Плюси. Працювати можна з будь-якої країни. Усе, що потрібно, це ноутбук і стабільний інтернет та трохи мотивації. Висока вартість реклами S R M за тисячу переглядів. В США це в п'ять-десять разів більше, ніж, наприклад, в Україні. Можна створити канал без необхідності знімати акторів або витрачати на дорогий реквізит. Весь процес можна виконувати, сидячи вдома, використовуючи прості інструменти та програмне забезпечення. А тепер перейдемо до мінусів. Складний старт. Для успішного запуску каналу потрібно глибоко розібратися у вибраній тематиці, освоїти навички монтажу відео, навчитися створити привабливі та якісні обкладинки, а також писати грамотні і цікаві англомовні описи, які привернуть увагу аудиторії. Не менш важливо розуміти, як працюють алгоритми YouTube, щоб оптимізувати відео, збільшити охоплення. Перший час – це значна інвестиція вашого часу і зусиль, без гарантії швидкого успіху. Необхідно постійно вивчати аналітику каналу, тестувати різні формати і підходи до контенту, щоб зрозуміти, що найкраще сприймає ваша аудиторія, і не опускати руки після невдалих спроб. Другий вид заробітку – це арбітраж трафіку. Думаю, багато вже хто знає, що це таке, але зараз коротко поясню. Для тих, хто не в темі. Уяви, арбітраж – це коли ти береш людей з однієї платформи і переводиш на іншу, де можна з них заробити гроші. В нашому випадку це з TikTok в Telegram. Ти заливаєш відео в TikTok, воно набирає переглядів. І ці перегляди ти ніби перетворюєш у підписників свого Telegram-каналу. Це можуть бути мотиваційні ролики, добірки інфи, інструкції, все, що викликає зацікавленість і спонукає людей перейти за посиланням. А вже в Телеграмі ти монетизуєш цю аудиторію, продаєш рекламу, заливаєш трафік на реферальні програми, даєш доступ до курсів, платних каналів або закритих чатів, або просто просуваєш власні продукти чи послуги. Фішка в тому, що ти нічого не продаєш напряму. Ти просто грамотно направляєш увагу туди, де її можна конвертувати в гроші. І якщо все зроблено правильно, прибуток приходить досить швидко. Переваги та недоліки арбітражу трафіку. Мінімальні вкладення на старті. Не потрібно великий бюджет, достатньо мати лише телефон і бажання почати.
TikTok дає багато переглядів навіть новим аккаунтам.
Алгоритм дозволяє швидко залучати аудиторію, навіть нульовому аккаунту. Стартувати можна майже з нуля, якщо розуміти, як працює контент. Головне вміти привернути увагу і зробити відео цікавим для глядачів. А тепер мінус. TikTok не завжди стабільний, може різко знизити охоплення або доступ до аудиторії. Потрібно вміти утримати глядача, щоб він не просто проліснув відео, а дійсно перейшов у Telegram. Відео має потрапляти в рекомендації TikTok, інакше охоплення буде мінімальним. Іноді складно монетизувати аудиторію, якщо вона холодна або нульова. Третій спосіб заробітку – це Telegram-канали.
Один із найкращих способів просування каналу – це використання TikTok. Ви можете знімати короткі мотиваційні відео або інший цікавий контент, який буде привертати увагу людей, і через TikTok направляти трафік на свій телеграм-канал. При цьому всьому великі вкладення не потрібні. Все це можна робити безкоштовно. Монетизувати канал можна кількома способами, без додаткових витрат. Один із найпростіших – це продавання реклами в вашому телеграм-каналі. Ви можете продавати рекламу за хорошу ціну, залежно від популярності каналу та тематиці каналу. Але важливо не продавати рекламу, яка не відповідає вашому контенту. Ще один варіант заробітку – це продаж власних послуг або товару через телеграм-канал. Це можуть бути власні курси, консультації та інші продукти, які вам підходять. Також є можливість продавати сам канал, якщо він розвивається і має стабільну аудиторію та перегляди. Розкрутка каналу через TikTok може бути безкоштовною. Просто знімайте прості відео на телефон та залучайте підписників. Переваги та недоліки телеграм-каналів. Плюси. Один раз створив контент, і він працює на тебе двадцять чотири на сім. Реклама, продажі, підписники не зупиняються навіть коли ти спиш. Гнучка монетизація. Можеш продавати рекламу, свої товари, консультації, навчання або навіть сам канал. Тепер мінуси. Доходи нестабільні. Сьогодні може бути п'ять заявок на рекламу, а завтра жодної. Важливо бути готовим до таких перепадів. Конкуренція росте. Телеграм зараз активно розвивається, і нові канали з'являються щодня. Четвертий вид заробітку – це товарний бізнес. Якщо ви арбітражі трафіку ви переводите трафіку підписників, а в телеграм-каналах монетизуєте їх, то товарний бізнес – це можливість пропонувати реальні продукти, які люди хочуть купити прямо зараз. Дехто може сказати, що це вже заїжджена тема, але я впевнений, товарка залишається одним із найкращих варіантів для початківців. Спочатку беріть товар або нішу, бажано таку, яка вам подобається. Так працювати буде цікавіше. Потім вирішіть, де продавати. Наприклад, через O L X, Instagram, Telegram, Prom або власний сайт. Варіантів дуже багато. Рекламувати можна через YouTube або TikTok, або викладати оголошення на O L X, там це безкоштовно, або просувати через платну рекламу на O L X. Усе залежить від вашого бюджету та мотивації. Також важливо врахувати сезонність та актуальність товару. Наприклад, продавати зимній одяг влітку не найкраща ідея, адже навряд це когось зацікавить і не принесе хороший прибуток. Переваги та недоліки товарки. Плюси. Простий і зрозумілий старт. Навіть без великого досвіду можна починати з невеликими вкладеннями, що робить цей варіант доступним для багатьох. А по мірі зростання прибутку збільшувати кількість товарів і розширювати асортимент. Великий вибір каналів та товарів. А тепер мінуси. Одразу знайти нішу складно. Потрібно тестувати різні варіанти і шукати свій продукт. Прибуток приходить не миттєво, доведеться вкладати час і зусилля, не опускати руки при першій невдачі. П'ятий вид заробітку – це крипта. Це реально можливість заробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так кажуть багато хто, і це правда. Проблема в тому, що половина людей, які заходять в крипту, не розбираються і зливають свої гроші. Це факт. Те, що я зараз розповім, хтось би продався за п'ятсот доларів у курсі, але я не бачу сенсу. Інфа базова та зрозуміла. Є чотири основні напрямки, де можна заробляти. Перший напрямок – це ф'ючерс торгівля. Це коли ти ставиш на падіння або зростання монети. Можна швидко заробити навіть не з великим банком. Але ризики дуже великі. Якщо не контролюєш емоції, Та не маєш чіткого плану. Гроші можна легко злити. Новачкам я пропоную спробувати цей метод на собі з тими грошами, які не жалко злити, щоб потім відчути цю нішу і зрозуміти, що вона небезпечна, але можна добре заробити. Другий напрямок — це спот торгівля. Це просто коли купуєш монету та тримаєш її. Мінімум ризиків, підход для новачків. Але треба мати терпіння. Ріст може бути через тиждень, а може через рік. Панікувати не можна та сливати зразу, якщо не бачити росту. Ще на споті можна робити банальну спекуляцію на великих монетах. Грубо кажучи, коли Трамп вводить пошліни або вкладає в крипторезерв США, тоді курс буде рости.
Третій напрямок — це ретродропи. Ти виконуєш дії в нових проектах або реєстрації на біржах, а потім тобі можна нарахувати токени. Це халява, бувають дропи на тисячу доларів, бувають на п'ятсот доларів, бувають на п'ятдесят доларів, як повезе. Але гарантій ніяких, потрібно постійно щось робити та витрачати свій час. П'ятий вид напрямку — це бонуси від бірж. Це реєстрація, на сайтах, за які дають токени або долари.
виконання завдання
Час навіть без вкладень. Але не завжди є. Треба моніторити, іноді можуть бути мінімальні депозити. Переваги та недоліки крипти. Плюси: можна заробляти багато та швидко, навіть не з великим депозитом. Особливо на ф'ючерс торгівлі або ретродропах. Багато напрямків, кожен знайде своє. Є варіанти як для активних гравців, трейдинг, ретродропи, так і для пасивних, холд монет на споті або бонуси від бірж. Не завжди потрібні вкладення. Крипта — це тренд, яка буде актуальна в майбутньому. Можеш займатися криптою у вільний час, поєднувати з роботою або навчанням. А тепер перейдемо до мінусів. Ризики дуже високі втратити гроші, особливо на ф'ючерс торгівлі. Депозит можна злити за кілька хвилин. Ринок дуже чутливий.
Один твіт Трампа може бути відсутністю заробітку.
Відсутність гарантій. Ти можеш аб'юзити проект, а він нічого не роздасть. Або холдити монети на споті місяцями і не отримати нічого, ще й в мінус вийти. Тепер ви знаєте топ п'ять способів заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році. У кожного з них є свої переваги та недоліки, але найголовніше — не боятися зробити перший крок. Незалежно від віку можна досягнути успіху, якщо обрати справу, яка дійсно тобі подобається, і розвивати її в довгостроковій перспективі. Не варто гнатися за миттєвим прибутком. Краще будувати стабільний прогнозований дохід, який буде рости з вашими навичками. Головне — діяти, тестувати і не зупинятися на першій невдачі.